Дякую. Рішення прийнято. Михайло Миколайович, дякую. Так можна працювати. Так, Богдан Іванович, я не маю лиця пояснювати депутатам, що ми наново виносимо всі ці питання. Ви поясніть, чому.
Я склалося точно так само.
Цілий перелік питань, які ми минулий раз розглядали.
Весь, весь час думав, як це пояснити так, щоб зрозуміли, та ще й з першого разу. Шановний пане голово, шановні депутати, перших одинадцять питань, винесених на розгляд сьогоднішньої сесії, включених в порядок денний, які пройшли слухання на земельній комісії, на виконкомі, вони, по суті, дуже однозвучні, однотипні і співзвучні із тими одинадцятьма питаннями, які ми приймали на минулій сесії щодо земель природно-заповідного фонду. Зразу хочу сказати наступне. Рішення, які ми прийняли на минулій сесії, вони всі чинні, і проект даний буде реалізовуватися в обов'язковому порядку. Виникла законодавча колізія у земельному законодавстві України. Рішення, які ми приймали на минулій сесії щодо земель природно-заповідного фонду, ми базувалися виключно на внесених змінах і доповненнях до змін до закону України про дерегуляцію у сфері земельних відносин. Ці зміни поступили двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно змін до закону про дерегуляцію у сфері земельних відносин, зобов'язано було всі структури, на територіях яких є природно-заповідні фонди, в даному випадку наша, це наш, наша Дубовецька сільська територіальна громада, у, наші, у нашому регіоні приналежний е, ну, до наших територій Галицький національний парк, зобов'язано було цими змінами законодавчими виготовити документацію щодо розмежування природно-заповідних фонд, зон і створення режиму утворюючих територій і об'єктів на них. Ми у своїй діяльності керувалися виключно змінами до цього закону. Точно так само ми, ми не видумували ніяке не ноу-хау, так працювала ціла Україна. Змінами до цього закону було зобов'язано внести зміни і до статті двадцять п'ятої Закону України про землеустрій, де гласилося наступне: назва документу, який би Був у законодавчому полі щодо відведення землі, земель природно-заповідного фонду, звучало наступним чином. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для земель природно-заповідного фонду. Ми ж приймали розроблення проекту землеустрою щодо створення зон природно-заповідного фонду. Тобто всього-навсього упущені були два, два слова. Ще раз кажу, ми, ми керувалися виключно законодавчою базою, прийнятою на кінець минулого року. Точно так працювала вся Україна. В кінцевому підсумку питання створення природно-заповідних фонд е, ну, чомусь стало питанням номер один на контролі в прокуратурі. Ми отримали, ми отримали два е, серйозних листи щодо відведення земель природно-заповідного фонду під національний, під заповідник національного значення Межигір'я, Межигірці три на території Межигорецької, Межигорецького старостинського округу. Відповідно до, до всього ми, ми вже пішли комплексом розроб, розроблення документацій, відповідно прийнятих до цього рішень, щоб розробляти документації на всі природозаповідні фонди на території нашого, на території нашої громади. <clears throat> Виявилося наступним чином. Тільки по нашій області офіційно повернуто.
Богдан Іванович, ви дуже нас глибоко занурили.
Все, пробачте, я вже, я вже завершую.
Ми задихаємося.
Добре, коли
Коротко поясніть, що нам, що відмінили.
Дивіться, по суті, то саме.
Ми і так маємо проголосувати.
До тих всіх площі ті самі, території всі ті самі, локаль, локалізоване розміщення точно так само. Нічого абсолютно не міняється, додається всього-навсього двоє слів щодо відведень, відведення земельної ділянки. І все.
А пише щодо інвентаризації земель природньої заповідної.
Це щодо Галицького, це щодо Маріампольського, Маріампольського замку. Тут окремо.
Добре, хорошо, я буду читати кожне, я буду почитати кожне рішення.
Добре є.
Хорошо.
Так.
Добре, це все.
Так.
Попередні рішення не відміняються, вони далі в роботі, так?
Бо, так. Так, вони в роботі, так, вони, вони все.
Так, як ми і говорили. Все. Колеги, є колізія в законодавстві, тобто попередні рішення працюють, тепер треба ще ці рішення по цих же об'єктах прийняти.
Пробачте, що так довго.
Можемо голосувати? Я читаю рішення кожне. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель природно-заповідного фонду місцевого значення дендрологічний парк Маріампільський замок орієнтовною площею два кома двадцять шість в межах населеного пункту село Маріампіль. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Корж, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Дудера, Мищак, Сабадах.
За.
Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду, заповідного урочища місцевого значення біля Маринополя орієнтовною площею тридцять три кома десять за межами населеного пункту село Мар'ямпіль Дубовецької сільської ради. Голосуємо?
Аналогічно попередньо.
Ставте на голосування, будь ласка.
Ну що, добре?
Що є?
сімнадцять за, добре, що? сімнадцять, бо п'ять нема.
сімнадцять.
Так, все, лічильна комісія визначає, скільки за.
сімнадцять.
сімнадцять за.
Дякую. Ставте на голосування.
Боберський. Вовчук.
За.
Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду, заповідного урочища місцевого значення Водники орієнтовною площею шістдесят два кома тридцять на території села Водники Дубовецької сільської ради. Голосуємо? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду, заповідного урочища місцевого значення на Трантах орієнтовною площею один кома п'ятдесят на території села Бишів Дубовецької сільської ради. Голосуємо? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природньому парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею десять кома нуль на території села Бишів Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природному парку. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера.
Людера. Мищак. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природньому парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею шість кома п'ять за адресою село Делієве Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природньому парку. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природньому парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею чотири кома нуль на території села Кінчаки Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природньому парку. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природньому парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею шістнадцять кома нуль на території села Кремидів Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природньому парку. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природньому парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею вісімнадцять кома нуль на території села Лани Дубовецької сільської ради з метою послідуючого надання у постійне користування Галицькому національному природньому парку. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук.
Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природньому парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею п'ять кома нуль на території села Межигірці Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природньому парку. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій.
Андрій вийшов, немає.
Є.
Є, є, є.
Людера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькому національному природному парку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки природно-заповідного фонду орієнтовною площею вісім кома нуль за адресою село Тумир Дубовецької сільської ради з метою послідуючого її надання у постійне користування Галицькому національному природньому парку.
Третій неділі.
Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Так, стоп, а які ми зняли? Про припинення в державному реєстрі це у нас залишилося? Це залишилося. Ні, так ми ж їх це. То є далі, да? Ну ладно, добре, контролюйте. Про припинення у Державному реєстрі речових прав дії договору номер дев'ятсот дев'яносто від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього про встановлення земельного сервітуту на право користування земельною ділянкою площею шістнадцять кома двадцять п'ять вісімдесят один, кадастровий номер є, за межами населеного пункту село Делієве.
Три аналогічні рішення по трьох земельних ділянках, які знаходяться в користуванні Національної поліції як учбовий центр. На минулій сесії ми надали ці земельні ділянки їм землю користування на умовах постійного користування, законодавчого права земельного сервітуту згідно заключеного договору оренди ми зобов'язані припинити.
Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайний, Зіньковський, Коржак, Костишак, Лазарчук за, Гусак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Хрепик, Чуйко, Андрусяк.
За.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про припинення у Державному реєстрі речових прав дії договору номер дев'ятсот дев'яносто один від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього про встановлення земельного сервітуту на право користування земельною ділянкою площею один кома сімдесят вісім вісімнадцять кадастровий номер Є за межами населеного пункту село Деліїв.
Аналогічно.
Голосуємо. Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайний, Зіньковський, Коржак, Костишак, Лазарчук за, Гусак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Хрепик, Чуйко, Андрусяк.
За.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про припинення у Державному реєстрі речових прав дії договору номер дев'ятсот дев'яносто два від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього про встановлення земельного сервітуту на право користування земельною ділянкою площею двадцять один кома сімдесят дев'ять шістдесят, кадастровий номер Є за межами населеного пункту село Делієво.
Аналогічно.
Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайний, Зіньковський, Коржак, Костишак, Лазарчук за, Гусак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Хрепик, Чуйко, Андрусяк.
За.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про реєстрацію у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно права комунальної власності Дубовецької сільської ради на земельні ділянки площею нуль кома нуль три нуль три дванадцять, кадастровий номер Є, та площею нуль кома нуль сім вісімдесят шість, кадастровий номер Є, у межах населеного пункту село Дубівці, вулиця Незалежності, чотири.
Дві новостворені земельні ділянки для дитячого садка. Ми їх об'єднуємо вже попереднім рішенням. Реєстрація комунальної власності.
Тетяна Петрівна, ми закрили всі питання з людьми, які пішли на зустріч громаді.
Ну, от що від мене залежало, я то зробила.
У мене цього нема.
Є.
Де це все?
Після сесії я вам поясню разом аналіз.
Наголошую, закрити маємо всі питання перед людьми. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайний, Зіньковський, Коржак, Костишак, Лазарчук за, Гусак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук,
За.
Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома два для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови в межах населеного пункту село Дубівці, вулиця Незалежності, шість.
Будівля в центрі, вона знаходиться в оренді, відвід землі під нею.
Можемо голосувати? Ставте на голосування.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайник. Зіньковський. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Лисак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабада. Савчук. Трепляк. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома один у межах населеного пункту село Дубівці для будівництва та обслуговування меморіального комплексу борцям за волю України, воїнам Збройних сил України, які віддали своє життя за незалежність України у війні з російською агресією.
Розвилка сапера залізнична, тут де поставлений закладений камінь, на цьому місці є пропозиція збудувати такий меморіальний комплекс у повному розумінні цього слова.
Ну, поки що відводимо землю. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайник. Зіньковський. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Лисак Андрій. Людера. Мищак. Озарко. Сабада. Савчук. Трепляк. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження громадянам.
Васильович, я вибачаюсь.
Да.
Дивіться, якщо е, цю землю, що ми виділили десять сотих, воно буде так якби в межах Дубівця. Було б добре, якби ми десь знайшли таку е, участок землі, щоб було об'єднувало так якби всі в межах громади.
Межі громади, межі громади.
Де автобус на Дубівцях, там може випити кусок города і побудувати, це буде такий центр. Тож багато військ.
Ви маєте на увазі як єдиний меморіальний комплекс для громади?
Так.
Так, ну це якщо для дубівців, вони можуть, в Дубівцях може бути, а для громади, щоб було воно десь так на...
Давайте робимо таким чином. Давайте робимо таким чином. Протокольно запишіть доручення архітектору і Богдану Івановичу. Тобто підшукати варіант, але на наступну сесію запропонувати цей варіант, бо це питання де? Місце. По ідеї це має бути місце.
Там Тетяна Петрівна город має.
Ну, та ми можемо, у нас є можливість, вилучимо на суспільні потреби та й заплатимо якусь тисячу гривень, та й зробимо меморіальний комплекс.
Для такої справи Тетяна Петрівна
Тетяна Петрівна політично не зможе відмовитися.
Я вже умовка.
Добре, друзі, це насправді є питання, треба готуватися і десь треба це все думати і робити. Добре, значить, архітектору і земельнику дати пропозицію. Поговоримо. Так. Про затвердження громадянам технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Друзі, дуже грубеньке рішення. Я сподіваюся, ви всі читали і про конфлікт інтересів враховано, щоб я зараз не перераховував всіх, хто тут записаний. Старости це все погодили, я сподіваюся, що у вас теж зауважень немає. Можемо голосувати це рішення? Це фізичні особи. Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Гудзак,
За.
За.
Загайна, Зіньковська, Корж, Коржак, да. Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера, За. Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
п'ятнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження громадянам технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв. Аналогічно фізичні особи, їх тут всього навіть можу прочитати. Даншанин Роксолана Романівна, це є Кінчаки, Явецький Михайло Васильович, Садки, Сингаївська Аліна Сергіївна, Кінчаки. Все. Все. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Баберський, Вовчук, Гудзак,
За.
За.
Загайна, Зіньковський, Коржик, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
сімнадцять, сімнадцять.
Є результат?
сімнадцять за.
Так, все, дякую, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площа шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять, кадастровий номер Є, у межах населеного пункту село Дубівці, внесення змін до договору оренди землі від нуль першого нуль восьмого двадцять першого та проведення експертно-грошової оцінки даної земельної ділянки.
Земельна ділянка в Дубівці у межах населеного пункту урочище Підгора. Вона знаходиться в оренді ПРАТ Івано-Франківськ Цемент. Три земельні ділянки в суборенді Кругіпс і Івано-Франківськ Гіпс рішеннями наших попередніх сесій.
Документація пройшла погодження. Дана земельна ділянка поділена на чотири земельні ділянки. Павло Васильович, я би вас лише дуже просив, будь ласка, і перед всіма прошу вибачення, слово даної, забрати лише слово даної, то технічного початку, тому що там е, мова у слідуючому п'ятому пункті даного рішення буде йти про проведення експертно-грошової оцінки площею п'ять кома двадцять один тридцять дев'ять, яка е, одна із цих чотирьох ділянок.
Добре, ну, технічна правка є, внесена.
Решта все без змін. Дякую.
Так, колеги, питання? Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Лоберський, Вовчук, Гудзак,
За.
За.
Загайна, Зіньковська, Коржик, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Лідера, Мищак, Озарко, Сабадах, Савчук, Хребтик, Щуйко, Андрусяк.
За.
сімнадцять за.